Вітаємо усіх присутніх на святі останнього дзвоника.
Буяє травень зеленню і цвітом, з обіймів наших виривається весна, а ми готові вже зустрітися із літом. Шкода, що не закінчилась війна.
Стоїть валіза з нотами тривоги. Її зібрали років 3 тому. У сльозах й крові наші всі дороги. Єдину мрію маємо одну.
Воєнний стан змінився, щоб на мирний, і квітка перемоги розцвіла. Народ наш український, неподільний, кричав на радощах: "Ура! Ура!"
Миру всім нам, дорогі вчителі, любі діти, шановні батьки та гості нашої святкової зустрічі з нагоди закінчення ще одного навчального року.
Останній дзвоник, мов весняний вітер, що лагідно перегортає ще одну сторінку шкільної історії.
Для когось він сповіщає про довгоочікувані канікули, для когось стає стартом нового етапу навчання.
А для випускників це перші акорди дорослого життя, сповненого мрій, викликів і великих можливостей.
Попри всі труднощі, світло знань не згасає, а діти – це найбільша надія України. Саме нам будувати наше завтра, примножувати славу рідної землі, творити нову історію.
Заради перемоги, честі і слави співаймо разом гімн нашої держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу І покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Свято останнього дзвоника оголошується відкритим.
Настав час валізи збирати, комусь пора в дорогу вирушати, комусь прийшла пора, щоб відпочити, далі працювати, далі жити.
А хтось життя своє віддав, щоб нам останній дзвоник пролунав. І всьому ми завдячуємо тим, хто наш надійний захист і надійний тил.
Давайте у хвилині мовчання низько схилимо голови в пам'ять про наших героїв, які загинули, захищаючи кордони батьківщини, які загинули, щоб ми продовжили їхню справу, воювати на своєму фронті, щоб наблизити перемогу і здолати ворога.
Хоч біль втрати завжди з нами, ми продовжуємо жити, щоб своїми вчинками і здобутками увічнити світлу пам'ять про героїв.
Своє вітання шле начальник Савинської селищної військової адміністрації Супрун Оксана Леонідівна.
Любі діти Савинської громади, шановні здобувачі освіти, я вітаю вас із закінченням 2024-2025 навчального року. Сьогодні неймовірне свято, свято останнього дзвоника. Останнього дзвоника у цьому році, який подарував вам чудові емоції, нові знання, нові здобутки, нові перемоги. Попереду найцікавіше, попереду літо, яке має вас сповнити ще й новими силами. Я сподіваюсь, що протягом літа ви дочитаєте все те, що не встигли прочитати протягом навчального року, зустрінетесь з друзями, з якими не встигли зустрітися під час навчального процесу, і здобудете нові знання, які допоможуть вам перейти до наступного класу. А нашим випускникам я бажаю вступити в ті виші, які ви собі запланували. У вас належний рівень знань, отриманий в Савинській громаді. У вас все вдасться, бо ви потрібні Україні. Все буде Україна!
До слова запрошую начальника відділу освіти Савинської селищної ради Ізюмського району Харківської області Дерев'янка Світлану Іванівну.
Сьогодні в кожній школі, в кожному класі звучить особливий дзвоник, останній в цьому навчальному році, а для наших випускників останній в їхньому житті. Це хвилююча, неймовірна мить, яка символізує завершення ще одного етапу і дає можливість відкриття нових обріїв. Від імені відділу освіти щиро дякуємо всім педагогічним працівникам за вашу невтомну працю, за терпіння, мудрість і натхнення. Саме завдяки вам наші діти отримують знання, мають можливість вірити в себе. Велика подяка батькам за любов і підтримку, за постійну турботу. Ви надійна опора і приклад для своїх дітей. А вам, дорогі випускники, бажаю не боятися змін, сміливо йти вперед і досягати поставленої мети. Залишайтеся людьми з добрим, розкритим серцем, з певною позицією до всього, що вас оточує. Отримані в школі знання вам допоможуть в подальшому вашому житті і проявити себе, і мати можливість досягнути подальших змін.
Попереду нові вершини, і кожен із вас повинен їх досягти. Вас вистачить сили, я вірю щиро в це. З святом останнього дзвоника, щасливої дороги в майбутнє доросле життя.
Наші учні – це майбутнє України, її розум, честь і слава. У їхніх серцях живуть світлі мрії, а в руках безмежні можливості.
Настав час надати слово людині, яка щодня спрямовує наш шкільний колектив і дбає про те, щоб у кожного учня було щасливе та успішне шкільне життя.
Запрошуємо до слова директора Савинського ліцею Клюєва Геннадія Леонідовича.
Дорогі наші учні, шановні батьки, вчителі, сьогодні на свято – день останнього дзвоника. Традиційно щороку він сповіщає про закінчення занять у школі та початок шкільних канікул. Для всіх учнів це свято. У важких умовах знаходиться сьогодні наша країна, тому і не безхмарним є і шкільне свято. Дуже б хотілося зустрітись на подвір'ї ліцею, а не за екранами гаджетів. Я вірю, що скоро так і буде. Ми сьогодні повинні цінувати життя як ніколи досі. Завдяки мужнім діям Збройних сил України ми маємо можливість навчатися. Всі ви стали дорослішими на рік. Першокласники пройшли першу сходинку пізнання знань, четверокласники пройшли курс початкової школи, дев'ятикласники отримають документи закінчення базової середньої освіти, а учні 11 класу про повну загальну середню освіту, з чим ми вас всіх і вітаю. Навчальні програми виконані, і тепер всі можете відпочити та набратися сил перед новим навчальним роком. Хочу висловити подяку батькам за допомогу та підтримку. Шановні колеги, попри важкі часи для України, цей час ви тримали освітній фронт. Дякуємо за сумлінну працю. Слава Україні! Героям слава!
До вітального слова запрошується заступник директора з навчально-виховної роботи Крикун Микола Олексійович.
Добрий день! Ось і завершився навчальний рік. Він був для нас тривожним і надзвичайно відповідальним, адже проходив у важкий військовий час. Заклад працював дистанційно.
але виконував повністю завдання, на які на нього покладені. Це, в першу чергу, надання якісних освітніх послуг і друге – це збереження життя дітей. Я думаю, що ми повністю виконали це завдання. І як результат цього я хочу відзначити, що наші учні мають достатньо високий рівень знань і отримали важливий досвід у повсякденному житті. Спочатку хотілося б декілька слів сказати про тих, хто завершив навчальний рік на високому рівні. Це учні 3 А класу Величко Катерина, Касьянов Іван, Найдьонова Тетяна, Посунько Ангеліна. 3 Б класу Косенко Ілля, Лопатюк Єгор, Лобушко Максим. 4-го Затолока Валерія, Христич Катерина. 4 Б Тетердінко Софія, Федоров Максим. 5 А класу Біліченко Тимур, Іванчук Ярослав, Лукієнко Маргарита, Слюсар Софія, Сонич Поліна, Таран Нікіта. Учні 5 класу Дрич Світлана. 6 клас Голуб Єгор, Грузин Богдан, Коновалова Аліна, Лобас Людмила, Надточа Вероніка, Покліпач Костянтин, Сайко Софія. 6 А клас Андрієвський Олександр, Дуванов Іван. 6 Б Олійник Ярослав. 7 Б клас Галушка Софія, Гусько Вероніка. 8 клас Невгод Софія, Добронрав Аріна. 8 А клас Анджала Дмитро та Нарожна Вероніка. 8 Б клас Авагян Ліана, Таран Анастасія. 9 клас Майорова Сабіна, Козлова Анна. 9 А клас Гусько Артем. 9 Б клас Гусько Дмитро. 9 В Пшенична Катерина, Таран Анна, Салтовська Поліна. 10 клас А Квочка Артемій, Найдьонова Дар'я, Пономарьов Антон. Та 11 Б Бородай Віталій та Сухотепла Каріна. Велика кількість наших учнів брали участь у різних конкурсах, олімпіадах, були значні перемоги. На обласному рівні предметних олімпіад призові місця посіли Бородай Віталій, Пшенична Катерина та Майорова Сабіна. Щиро їх вітаю. Також щиро дякую усім за нашу колективну працю, самовіддачу, віру, підтримку за успіхи і перемоги. Тому всім бажаю, по-перше, здоров'я, по-друге, щастя і по-третє, звичайно, перемоги. Все буде Україна!
Наші любі діти, вони ще зовсім маленькі, але вже з гордістю носять ім'я учень, учениця нової української школи.
Тож зустрічаємо найщиріших, найсвітліших гостей цього свята.
Ми в ліцей прийшли маленькі, несміливі першачки. Майже рік ми вже провчились, розумнішали, росли, безліч гарного навчились, знань хороших здобули.
Хочу я на радість рідним, патріотом стати гідний, рідний край вірно любити і в країні мирній жити.
Хочу обійняти тата і більше не відпускати, щоб він додому повернувся і мій сон нарешті збувся.
Одинадцятикласників сердечно ми вітаємо, щастя, радості бажаємо. Хай вам стелиться дорога, повна радості і пригод, і любові й нагород.
А як дуже сумно стане, та до ліцею вас потягне. Ви приходьте знов до нас, приймем вас у перший клас.
Скажем дружно вам тепер, в ліцеї буде все окей. Не хвилюйтеся даремно, бо ми вас не підведемо.
А для нашої країни ми бажаємо, звісно, миру, щоб скінчилася війна, мрія нині в нас одна.
Якщо сумно тобі у дорозі, поруч друзів з тобою нема. Ти згадай нашу пісню веселу і повторюй знайомі слова. Хай пісенька весела на захід і на схід, летить міста і села, несе, несе привіт, нехай її співають дорослі й малі, усі, хто любить пісню на землі. Хай пісенька весела на захід і на схід, летить міста і села, несе, несе привіт, нехай її співають дорослі й малі, усі, хто любить пісню на землі. Може, ти десь далеко від дому, і тебе пересила біда. Ти згадай нашу пісню веселу і повторюй знайомі слова. Хай пісенька весела на захід і на схід, летить міста і села, несе, несе привіт, нехай її співають дорослі й малі, усі, хто любить пісню на землі.
У мандрівку подався ти, друже, щоб побачити світу дива. Ти згадай нашу пісню веселу і повторюй знайомі слова. Хай пісенька весела на захід і на схід, летить міста і села, несе, несе привіт, нехай її співають дорослі й малі, усі, хто любить пісню на землі. Хай пісенька весела на захід і на схід, летить міста і села, несе, несе привіт, нехай її співають дорослі й малі, усі, хто любить пісню на землі.
Життя досить цікаве, але й таке непередбачуване. Воно може грати веселковими барвами, а може, як на сьогоднішній день, бути закутаним сивим туманом горя, сліз і смутку.
Сьогоднішні події в Україні навчили нас бути сміливими, терплячими, цінувати спілкування з рідними та близькими, поважати один одного, а головне – любити свою батьківщину і відчувати гордість за те, що ми українці.
Але ми впевнені, що все лихе мине, і все буде Україна, і всі наші учні знову повернуться до рідного ліцею, до своїх друзів і вчителів.
Моя Україно, квітуча, красива і сильна, моя неповторна і вільна, усі негаразди здолати ти можеш. Ми віримо, ти переможеш!
Я маленька українка, в мене очі намистинки, щира посмішка ясна, гарна пісня голосна. Голос як дзвіночок, наче дві струни, солов'їні ночі, калина вікні. Голос як дзвіночок, наче дві струни, солов'їні ночі, калина вікні.
Я маленька українка, заспіваю пісню дзвінко про дівчину молоду і калину у саду. Голос як дзвіночок, наче дві струни, солов'їні ночі, калина вікні. Голос як дзвіночок, наче дві струни, солов'їні ночі, калина вікні. Голос як дзвіночок, наче дві струни, солов'їні ночі, калина вікні. Голос як дзвіночок, наче дві струни, солов'їні ночі, калина вікні. Голос як дзвіночок, наче дві струни, солов'їні ночі, калина вікні. Голос як дзвіночок, наче дві струни, солов'їні ночі, калина вікні.
Ось і завершується ще один навчальний рік.
Позаду залишаються уроки, контрольні, домашні завдання, а попереду довгоочікувані канікули.
Дорогі одинадцятикласники, послухайте востаннє звучання дзвінка і збережіть у своїй пам'яті ці неповторні хвилини прощання з ліцеєм.
Право надати останній дзвоник у 2024-2025 навчальному році надається випускникам Савинського ліцею із Вишнівського, Веселівського, Морозівського старостинських округів та селища Савинці.
Ось і добігає кінця свято останнього дзвоника. Попереду на всіх нас уже чекають теплі літні канікули.
А для наших випускників починається особливо відповідальна пора. Попереду вступні іспити і вибір власного шляху.
А вже у вересні ліцей гостинно відкриє двері для нових першокласників, яких радо зустрінуть наші вчителі.
Бажаємо всім щасливого, яскравого і незабутнього літа!
До нових зустрічей у новому навчальному році!